Не заощаджуй на безпеці. Шкода Кодіак зі знижкою тридцять вісім тисяч гривень.
Членство України в НАТО відкладуть. Я це пов'язую, в принципі, в один пункт із повністю скасуванням санкцій проти Росії на справедливих, несправедливих умовах миру, повністю прийнятних для України. Тобто це от якби цілком фіналізоване рішення, яке потягне за собою майбутнє членство України в НАТО. І Сполучені Штати будуть домагатися припинення вогню в Україні на початку переговорів. Якщо Україна піде на них, то Сполучені Штати продовжать відправляти озброєння та зміцнювати оборону нашої країни. Що загалом думаєте про цей, ну, не знаю, чи можна його назвати планом, але загалом про ці от рішення, наскільки вони можливі і чого взагалі чекати від цього? Тому що от е, потенційне президентство Трампа, воно поступово е, стає все ближче і ближче і ближче, навіть попри судові позови, навіть попри те, що він зібрав менше грошей на президентських, на свою президентську кампанію, ніж Дональд Трамп, але все ж таки, ну, поки що результати ніяк не змінюються.
Ну, дивіться, поки що це витоки, давайте так, інформації, тобто що може бути? Насправді, поки що, знаєте, всередині травня казати, якими будуть п'ятого листопада вибори в США, ну, я поки що не готовий, тому що, знаєте, ось декілька сценаріїв, які я станом на сьогоднішній день бачу. Перше, це ось ви згадували можливість Нікі Хейлі у якості віце-президентки Сполучених Штатів Америки. Трамп, наскільки мені відомо, принаймні вчора повідомляла, що він відхилив цю ідею. Ну, це логічно, враховуючи те, що значною мірою саме між ними була боротьба в межах номінації республіканської партії, якої, до речі, все ще немає. Це також слід враховувати, що поки Нікі Хейлі, вона так, вона заявила, що вона зняла свою кандидатуру, тобто Трамп лишається один, але це не означає, що республіканська партія не зробить, як то кажуть, несподіваний хід і не саме її номінує. Це сценарій перше, що саме Нікі, а не Трамп може бути. Сценарій другий. Я його умовно називаю тисяча дев'ятсот вісім. Нагадую, в тисяча дев'ятсот восьмому році а, була ситуація, коли від республіканської партії йшов чинний на той момент президент Тафт, від демократичної партії йшов Вудро Вільсон, але а, була домовленість між попередником Тафта, чи, вибачаюсь, Рузвельтом, але Теодором Рузвельтом. І ось е, Теодор Рузвельт, він хотів, скажімо, тоді не було, верніше, жорсткого обмеження щодо двох термінів, тому він вирішив так, що він буде два терміни, потім Тафт, потім він повертається. Була якась домовленість між ними. Тафт цю домовленість не виконав, він сказав, що я чинний президент, я йду від республіканської партії. Тому Теодор Рузвельт прийняв рішення йти на вибори. Тобто вийшло що? Що від е, республіканської партії кандидат був Тафт, а ось Теодор Рузвельт, людина, яка була двічі президентом США від республіканської партії, пішла як незалежний кандидат. І це був випадок, коли було три кандидати на виборах. І значною мірою тоді Вудро Вільсон виграв ті вибори саме через те, що у республіканців, як то кажуть, голоси розділилися. Хоча до, до цього ніхто не сприймав кандидата від демократів як потужну силу. А ще один сценарій, який я також розглядаю, це те, що в, в останній період, вже за витоками, до речі, в ЗМІ кажуть, що це трапиться в серпні, Джон, Джозеф Байден заявить, що він за станом свого здоров'я може не витримати чотири роки президентського терміну. І відповідно, оскільки не буде часу для праймеріз, він номінує іншу людину. І цілком можливо, що цією іншою людиною, як знову ж таки кажуть в американських ЗМІ, може бути Мішель Обама. Тобто я от всі ці сценарії згадав з приводу того, що все не так ясно з цими виборами. Що стосується, ось давайте, оскільки ми все ж таки про Трампа і про його можливе президентство, то важливий момент. Під час першого свого терміну перебування президентом Трамп дуже скептично ставився до НАТО. І я не виключаю, що цей скептицизм посилиться. Так, вже прийняті законодавчі зміни, які не дозволять президенту легко вивести країну з НАТО, але, знаєте, законодавчі зміни, вони як приймаються, так і е, можуть бути відновлені знову. Головне, щоб була більшість в Конгресі США, якщо вона буде у Трампа, то чому б не спробувати відіграти все назад і далі вести кампанію проти НАТО, якщо це його ідеологія. Тому і до України в НАТО можна ставитись через призму несприйняття Трампом НАТО як структуру. Далі, безумовно, слід розуміти, що є дуже відомий вислів про те, що є три великі брехні: одна перед виборами, інша під час війни, третя після полювання. Тобто зараз перед виборами є одна риторика, що буде після уявної перемоги Трампа, поки що невідомо. Там дуже багато чого буде залежати від того, який вплив на Трампа матимуть його найближче оточення, і від того, як вдасться Україні працювати з цим оточенням. Тобто, як варіант номер один, це, безумовно, Іванка Трамп, його дочка, яка допомагала Україні на початку повномасштабної війни. Ми пам'ятаємо, як її фонд привозив гуманітарку і до Чернігова, і в Київ. Тобто Певні емоції в неї були до України, і це може зіграти свою позитивну роль. Далі Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, через нього також можна спілкуватися з Трампом. А в кінці кінців Курт Волкер, який дуже багато чого зробив під час свого перебування на посаді спеціального представника Трампа по Україні, і він залишається з Трампом, він республіканець, і він має дуже, скажімо, як на мене, для України гарну позицію. Особисто сам спілкувався з ним ще першого червня дві тисячі двадцять другого року в етері одного американського телеканалу, де він прямо казав, що що це за дурниця, коли Україні забороняють бити по території Росії американської зброї. Що це абсолютно нормальна річ, якщо там будуть жертви, ну не треба було починати. Тобто Росія винна в будь-якому випадку. І ось люди з подібним мисленням, вони нам цікаві, і головне, щоб вони були в оточенні Трампа і вони зберігли свій вплив. Бо поки що основне побоювання в тому, що Трамп буде все вирішувати без, скажімо так, того, щоб порадитись з оточенням, і тут можуть бути доволі неприємні для України рішення, хоча, знову ж таки, це поки що оціночне судження. Що буде реально, подивимось. Бо я нагадую, коли був президентом демократ Обама, була повна підтримка України, але озброєння нам не давали. Коли, коли був президентом Трамп, ну, не дуже то сильно підтримувала Україну риторикою, але якраз зброя почала надходити до України саме за часів Трампа. Тому тут ще треба буде подивитись і дуже, повторюсь, багато чого буде залежати від налагодження комунікації з адміністрацією Трампа.
От стосовно адміністрації Трампа, стосовно його оточення, яке зможе підштовхнути його там на правильний шлях, на правильні рішення, є ж от Нікі Хейлі, яку Трамп теж, за даними журналістів, намагається запропонувати їй, скажімо так, стати віце-президентом за його е, каденції, назвемо це так. Неясно, там погодиться вона чи не погодиться, бо між ними були суперечки, але виглядає так, що конфлікт між ними, він якби залагоджується. Нікі Гейлі – це насправді прекрасна людина. Це ж вона під час е, праймеріз, здається, говорила про те, що насправді допомога для України – це там умовно менше трьох відсотків від, е, від В В П. І вона б не дуже хотіла, щоб її чоловік е, їхав на війну. І цьому можна запобігти, надавши зброю для України. Чи такі люди, як Нікі Гейлі, можуть змінити не, не те, щоб спосіб мислення Дональда Трампа, але принаймні його ставлення в плані з нейтрального до проукраїнського? Я розумію, що це складне завдання, але тим не менше, якщо є люди, які можуть наштовхнути на правильний шлях або хоча б вказати напрямок, в якому рухатися, то чи можливий такий сценарій?
Повертаючись до Нікі Хейлі, і не лише до неї, там була така цитата, що ви, допомога Україні – це три-п'ять відсотків від бюджету США на стримування Радянського Союзу за часів Холодної війни.
І зараз і вона, і люди, які мали подібну філософію, вони казали, що зараз фактично е, у Сполучені Штати Америки виконують те ж саме завдання, е, допомагаючи Україні, адже Україна стримує Росію від е, потенційної агресії з Сполученими Штатами Америки, отже, це потрібно. А тому, якби, якщо е, питання не в тому, чи буде, чи не буде Нікі віце-президенткою. І, безумовно, Нікі була б дуже гарним кандидатом в президенти, і було б гарно, щоб вона була віце-президенткою за умови, що в неї буде реальний вплив. Розумієте? Якщо це буде номінально, тобто вона буде віце-президенткою, причому вона не буде мати вплив на Трампа, на його рішення, то від цього нам нічого не буде, і від цього, до речі, Нікі Хейлі не буде особливих зисків, тому що так вона може втратити свою політичну кар'єру. Тому поки що ось от той сценарій, про який я згадав, тисяча дев'ятсот вісім, щоб Нікі пішла як незалежний кандидат, якщо республіканська партія підтримує, номінує саме Трампа, то він може бути цікавим хоча б тому, що уявіть собі, якщо вперше за, ну якщо не вважати там безпартійного Джорджа Вашингтона, то вперше в історії США може трапити, що переможцем буде не демократ, а не республіканець. А хоча на перші роки незалежності США там була і інша партія, яка потім розділилася на демократів і республіканців, але головне, що може бути сценарій, який останні більш ніж сто років ніхто, навіть більше ніж сто років, не міг собі уявити, що президентом буде не представник однієї з цих двох партій. Але, до речі, ось можливість такого сценарію, вона, як на мене, і може призвести до того, що попри перемогу на внутрішніх праймеріз, Трамп може номіну... не дати йому номінацію від республіканців, а сказати, що ні. Знаєш, нам все ж таки Нікі цікавіше і з точки зору прогнозованості, і з точки зору того, що не буде якихось несподіваних рішень, чого побоюється і Трампа, і чого побоюються насамперед спонсори республіканської партії, а вони мають вагомий вплив на прийняття рішень, тобто тут ще подивимось. Але якщо навіть ось ці чутки, що так, ну я думаю, що це не чутки, вони реально ведуться, Трампу також радять, що візьми Нікі Хейлі віце-президенткою, і тобі це буде краще, ніж, наприклад, Такера Карлсона, про якого також йшли розмови, що він може бути номінований, піти, піти у парі з Трампом, то е, далі повинна бути якась домовленість між е, ним е, і Нікі Хейлі про розділ сфер впливу. І якщо Нікі вдасться досягти цієї домовленості, і що вона буде дійсно відповідати за певні напрямки, це буде супер. Бо тоді Трамп, Трамп, він якби британська королева може бути, як то кажуть, за часів покійної Елізавети Другої, а, як казав верніше, а ось якраз Нікі зможе більше впливати на І політики щодо України, і політики щодо інших регіонів. І, до речі, по Близькому Сходу, наскільки я розумію, у них абсолютно ідентичні позиції у Трампа і Нікі Хейлі, тому тут не буде конфлікту. Тому будемо сподіватися, і знову ж таки, це все, знаєте, динамічний процес, який значною мірою визначатиметься того, як з якійсь країн, як Україні в даному разі вдасться от той діалог, про який я казав, налагодити і вміти працювати з тими, хто є при владі, і пояснювати їм, що підтримка України – це насамперед інтереси Сполучених Штатів Америки. Бо тут я процитую Джозефа Стігліца, який на початку цього року написав, що коли США виділяють допомогу Україні, то слід розуміти, що дев'яносто відсотків цієї допомоги лишається в Сполучених Штатах Америки. Бо це замовлення на підприємства В П К, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, і це вже добре. Тому м, треба Трампу пояснювати, що він, можливо, не дуже сильно розуміється в цьому питанні. Тут сподівання також на Мітча МакКоннелла, лідера меншості в Сенаті республіканської, який, як відомо, за, за, за чутками, давайте так, СМІ, є людиною, наближеною до В П К США, і тому він був чи не найбільшим прихильником України, адже розумів, що саме В П К США отримує всю цю допомогу, і тому він так за неї бився.
Пане Іване, ви от на початку згадали м, того, що може стосуватися президентства Мішель Обами, нібито от теж були такі чутки, е, зливи інформації, що Трамп, що Байден е, по стану здоров'я може просто передати своє президентство. В мене тут насправді більше запитань, ніж відповідей до цієї ситуації, бо в Мішель Обами ж немає політичної кар'єри. Ось за останні роки вона якось не говорила про те, що хоче бути чи президенткою, чи будувати свою політичну кар'єру за загалом. Але якщо американці, як я собі думаю, не бачили її політичної кар'єри, відповідно, кому вони більше нададуть перевагу? Їй чи, до прикладу, Трампу? Відповідно, якщо станеться такий сценарій, шанси в Трампа фактично зростають. Якщо ми розглянемо інші сценарії, при яких, наприклад, Байден чи знімає свою кандидатуру, чи передає президентство, чи, можливо, скаже, дивіться, я там, можливо, стану президентом, але може буде таке, що там до кінця терміну не досиджу. В будь-якому із цих випадків шанси Трампа на перемогу, вони збільшуються. Не те, щоб стрімко, але все ж таки зростають.
Ну, насправді подивимося, тому що ви ж розумієте, що в парі Байден-Трамп, Байден чинний президент, і всі проблеми внутрішньої політики США за останні чотири роки, та і зовнішні також, вони всі лягають на Байдена, і Трамп може звинувачувати його в тому, що він робив ці хибні кроки. А якщо буде все ж таки Мішель Обама, а не Байден, то відповідно звинувачувати Мішель Обаму в провалі і в тих провалах, які пов'язані з Байденом, буде дуже важко. Водночас Трампу будуть згадувати його президентський термін і ті проблеми, які були якраз пов'язані з цим періодом. Далі. В чому цікава буде дуель е, Трампа і Мішель Обами, що у разі якихось незручних звинувачень Мішель Обами він може наразитися на критику у сексизмі і расизмі. А це також може призвести до того, що значна частка голосів виборців перейдуть до Мішель Обами по принципу, хто з цих двох кандидатів більш дратує. А тут, до речі, Трамп більш дратує. Що стосується відсутності досвіду. Дійсно є така, ну не те, що припущення, але всі розуміють, що вона ніколи не була політиком. Вона, щоб, щоб там не було, юрист, нагадую, за освітою. І а, вже місяці два чи три тому, на початку давайте цього року, вже були чутки про те, що емісари е, Мішель Обами вже зустрічались з спонсорами демократичної партії і якраз, як то кажуть, зондували почву на предмет того, як вони віднесуться, якщо буде все ж таки Мішель Обама номінована, бо є певний імідж у чоловіка і певні плюси, які можна використати саме, якщо вона буде кандидаткою в президенти. Тобто тут насправді політтехнологи зараз вираховують, якою буде реакція, і ось те, що ви казали, що за Мішель не будуть голосувати, бо в неї нема досвіду, а з іншої сторони є досвід і доволі емоційний Трампа, і в цьому плані Мішель може виглядати більш емоційно стійкою в порівнянні до Трампа, і це зіграє на її роль. Більше треба дивитись, як будуть себе вести е, певні групи впливу в США. Тобто у Трампа ж основне, скажімо так, як я казав, емоційність і те, що можуть бути непередбачувані рішення, чого не дуже прагнуть багато, скажімо так, представників ділових кіл Сполучених Штатів Америки, бо якісь занадто ексцентричні рішення вони їм не сприймаються. А Мішель ніби більше, як казав, спокійно, тому також це може бути і плюс, тому насправді це, це ще той, як то кажуть, кейс для політтехнологів, але, як на мене, зараз вони займаються тим, що прораховують цей сценарій, і якщо вони його до серпня, скажімо так, підготують остаточну версію, то ми дійсно побачимо те, те, про що пишуть зараз ЗМІ США, що чи дійсно в серпні Байден номінує Мішель, чи піде сам, і тоді подивимося, як воно буде, бо поки що виглядає так, що Трамп виграє у Байдена, там змінюється, до речі, динаміка, там іноді Байден лідує у цій праві, у цій парі, вибачаюсь, іноді Трамп, але ось дочекаємо все ж таки до серпня, і в серпні зроб... будемо більш конкретно розмовляти про те, хто буде номінований і хто буде краще мати шанси на президентство США.
Але навіть у цьому випадку, чи можемо ми прогнозувати, скажімо так, поведінку або позицію Мішель Обами? Тобто за часів, наприклад, її чоловіка Барака Обами підтримка була, зброї не було. За його каденції почалася російсько-українська війна. І цього разу, наприклад, ми не можемо існувати без підтримки, бо здатність України оборонятися, давати відсіч чи йти в наступи, вона прямо залежить від інтенсивності підтримки з боку наших партнерів і Сполучених Штатів особливо, як найбільшого донора.
Ну, безумовно, до речі, це не лише стосується Обами, це, як на мене, взагалі вся політика демократичної партії. Тобто, знаєте, я завжди для себе вважав, що, знаєте, якщо порівнювати республіканців, республіканців і демократів, демократи – це та політична сила, яка усіляко прагне уникнути бійки. Республіканці – це політична сила, яка іноді прагне сама бійку. Тому ось інший приклад демократи-республіканці – це демократ Картер, за часів якого розпочалась війна в Афганістані. Він безумовно підтримував Афганістан, але ніякої зброї туди не давав. Як тільки президентом став республіканець Рейган, то підтримка зберіглась, а ось озброєння дійсно пішло в Афганістан, і, як показала історія, саме ці кроки заклали основу в розпад Радянського Союзу, бо спочатку завдяки американській зброї була, ну, давайте прямо, майже поразка в Афганістані, а потім ще домовились з Саудівською Аравією про те, що вона збільшила видобуток нафти і цим, цим самим призвела до краху економіки Радянського Союзу, і в дев'яносто першому році там у них, як то кажуть, розпастись, це був найкращий сценарій, і вони за цим сценарієм, власне, і пішли. І єдина помилка Сполучених Штатів Америки, що тоді вони поставили крапку на цьому протистоянні, хоча це не слід було робити, бо Росія просто взяла паузу, щоб, як то кажуть, піднабрати сил і від, відродити ідеологію Радянського Союзу і суперництво з ними. І зараз не всі це розуміють, але потрошку розуміння з'являється, воно принаймні Нікі Хейлі є. І в цьому контексті, ось повертаючись до там попередніх своїх тез, що дійсно хотілося б, щоб людина з психологією Нікі Хейлі була президентом США, чи Займалась цим питанням в, в адміністрації Трампа, якщо все ж таки вона віце-президенткою буде, щоб були доволі, скажімо так, важливі для України рішення, на кшталт навіть тих, що робив Курт Волкер. Курт Волкер з часів Трампа, коли дійсно озброєння почало з'являтися в Україні і яке зіграло свою позитивну роль, до речі, в лютому двадцять другого року, коли Росія таки здійснила напад, і у нас принаймні було тим, що ми не дали захопити їм нашу столицю Київ. А далі будемо знову ж таки дивитися. Головне, що Сполучені Штати Америки зараз все більше сприймають Росію як загрозу. Якщо раніше вони її сприймали як гіпотетично можливого союзника проти Китаю, зараз вже нема, ну, скажімо, цієї, верніше, частково нема, там певні люди все ще притримуються цієї ідеології, що з Росією треба дружити, щоб вона була союзником проти Китаю, але все більше людей кажуть ні, що Росія вже повністю під Китаєм, і, і коли ми боремося США з Росією, ми боремося з Китаєм. Сподіваюся, що все ж таки Трампу це пояснять, або ін-, іноді по його заявам здається, що він це не розуміє, проте потім з'являються інші його заяви, відповідно до яких дійсно в нього є це розуміння, тому це чергове підтвердження цієї непередбачуваності Трампа, що він не вникає в питання і тому видає те, що в нього на думці, потім йому кажуть іншу річ, і він миттєво змінює думку, що безумовно погано для політика, але ну такий процес і така фігура Трампа, якщо його все ж таки оберуть, то це треба враховувати і не лякатись, а думати, як з ним працювати.
Ну, а те, що от за, за Китай ви теж згадали, як ми знаємо, Сі Цзіньпін їздив у свій європейський тур, і після того, одразу після візиту у, до Франції почали з'являтися новини про те, що Китай начебто пообіцяв не постачати росіянам зброю і не допомагати йому у війні проти України. От як ви, хоча теж цікавий момент, Китай якби ніколи офіційно і не говорив, що він допомагає росіянам, а тут він каже, добре, не будемо. От як ви вважаєте, чи спрацює це? Тобто, чи дійсно вони не будуть постачати, якщо вони офіційно і не говорили, що вони постачають?
Ну, дивіться, для Китаю зараз насамперед важливо те, що в дві тисячі двадцять третьому в нього відбулося погіршення його експорту. До цього Китай стабільно збільшував свої обсяги експорту. В двадцять другому році там було, якщо я не помиляюсь, три і шість трильйони, а в двадцять третьому три і чотири трильйони, тобто на двісті мільярдів вони втратили. Так, для порівняння, в дві тисячі першому році весь експорт товарів Китаю був триста мільярдів доларів, тобто практично те, що Китай втратив за цей рік, це його екс-, дві третини його експорту у дві тисячі першому році. А Китай дуже побоюється, що оце протистояння, яке поки що відбувається у Заходу і Росії, через так Україна воює з Росією, але Захід підтримує Україну і є це протистояння санкцій, воно призводить до повернення до блоковості. І Китай про це в двадцять другому році казав. Але оце повернення до блоковості, серед іншого, і що, мені здається, найбільше лякає Китай, це те, що воно призводить до того, що американські і європейські компанії все більше кажуть, що навіщо ми інвестуємо в економіку Китаю, навіщо ми створюємо виробничі потужності в Китаї, що перетворило Китай на головну фабрику у світі, коли е, тут ось Індія ще в дві тисячі двадцять третьому році обігнала Китай за населенням, то давайте в Індію це все переносити. І для Сі Цзіньпіня зараз дуже важливо зрозуміти, наскільки серйозні ці плани. Бо якщо дійсно і Європа, і США почнуть зараз з Індії створювати, як то кажуть, другий Китай, то років двадцять Індія обжене Китай за економічними показниками, буде більш потужнішою, а на відміну від, до речі, Заходу, з Індією у Китаї є територіальні проблеми, і іноді вони призводять ці обоюдні претензії до навіть військових сутичок на кордоні між ними. І тому для Китаю цей сценарій дуже небажаний. І коли Китай розуміє цей ризик, він і починає вголос казати, та ні, ми не будемо так сильно допомагати Росії. Ми, звісно, казали, що ми і не допомагаємо, але оскільки у вас якась там інформація, скоріш за все, є, то ми ще раз підкреслимо, що ні, ми не будемо це робити. Інше питання, щоб це не було як і минулі рази, коли йде заява, за якою нічого не слідує, хоча іноді, іноді дійсно Китай обмежує контакти з Росією. Ще в лютому цього року була інформація про те, що китайські банки повідомили своїх контрагентів, що перекази грошей з Росії та в Росію будуть зіткатися з проблемами, і принаймні вимагати додаткової перевірки, щоб це були фізичні юридичні особи, які не під санкціями, і це вже негативно вплинуло на торгівлю між цими країнами. А далі, якщо ще в Росії буде все ж таки відбуватись оцей чинний процес, хай не швидкого, але обвалу економіки, і якщо він ще пришвидшиться, то думаю, що у Китаю буде більше мотивації робити ці кроки, просто тому що він буде розуміти, що від Росії він не зможе стільки отримати, скільки йому треба для збереження свого, своєї позиції зараз в світі, і краще якось повертатись помаленьку до нормальних стосунків США і Європи, відновити обсяги торгівлі. Там он, Німеччина вже написала, що США знову обігнала Китай у якості основного торгівельного партнера вперше за вісім років. Тобто, щоб ця тенденція, яку Росія розпочала і в результаті якої Китай зараз втрачає своє значення в світі, щоб вона зупинилась.
Ось це важливо для Китаю. І чи готово, до речі, пожертвувати Росію Китай? Я думаю, що готово. І це треба розуміти насамперед Росії, коли вони кажуть, що у нас є гарний союзник, але цей союзник має насамперед дбати про себе. І це абсолютно логічно, і ніяк не рятувати Росію, що частково, повторюсь, вже є, принаймні в тому, що Китай не поспішає надавати Росії кредити навіть в юані, чого просила Росія, але Китай поки що, скажімо так, тримає на паузі це питання.
Зрозуміло, пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень.